А от про те, як на події в Новій Каховці відреагували в ООН і чи засудили там Росію, розпитаємо в нашої кореспондентки Ірини Соломко, яка стежить за подіями зі штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. Ірино, вітаю тебе. Отже, нині вранці насправді в українців викликав обурення допис від ООН у Twitter, де йшлося про відзначення Дня російської мови. Чи почула, Ірино, ми коментарі щодо руйнації Каховської ГЕС від представників ООН?
Вітаю, Остапе. Так, першою інституцією в структурі ООН, яка відреагувала на цю ситуацію, це було МАГАТЕ, але фокус його уваги зосереджений був виключно на тому, наскільки ця ситуація є загрозливою для Запорізької атомної електростанції. Вже близько 6 години вечора за Києвом перед журналістами виступив генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш зі своєю оцінкою ситуації. Він багато говорив про гуманітарну складову цієї проблеми, говорив про те, що 16 тисяч українців вони втратили свої домівки, про те, що ситуація на територіях, які постраждали, непроста через того, що немає достатньо питної води. Також він закликав припинити обстріли цивільних та цивільної інфраструктури, а також знову закликав до миру. Проте якраз у такої політичної оцінки того, хто ж насправді відповідальний за те, що сталося, журналісти та світ так і не почув від Антоніо Гутерреша. І зараз ви можете почути частину його виступу.
We have all seen the tragic images coming out today of the monumental humanitarian, economic and ecological catastrophe in the Kherson region of Ukraine.
Усі ми бачили, які трагічні картини колосальної гуманітарної, економічної та екологічної катастрофи в Херсонській області України. ООН не має доступу до незалежної інформації про обставини, які призвели до руйнування дамби Каховської ГЕС.
The United Nations has no access to independent information on the circumstances that led to the destruction of the Kakhovka
Але ясно одне – це ще один руйнівний наслідок російського вторгнення в Україну.
hydroelectric power plant dam. But one thing is clear.
Коментар, Ірино. А чи планує ООН вживати якихось заходів, аби таких речей не повторилося і на інших важливих об'єктах України? Як планує, зрештою, допомогти із гуманітарною ситуацією на Херсонщині, про що говорив Антоніо Гутерреш? Знаю, що Україна вже ініціювала сьогодні термінове засідання Радбезу ООН.
Так, Остапе, якщо говорити, є кілька вимірів того, як взагалі ООН може на це реагувати. І перший вимір – це політичний, це якраз засідання Ради безпеки, на якому збираються країни-члени, і які обговорюють, що відповідно сталося, і говорять справді свої політичні оцінки. І от Україна ще практично ще вночі тут в Нью-Йорку надіслали постійне представництво України при ООН всі документи для того, щоб скликати це засідання, тобто Україна його ініціювала. Росія у відповідь також ініціювала своє засідання, і буквально кілька годин тому стало відомо, що засідання все ж таки відбудеться сьогодні о 4-й годині за Нью-Йорком, це 11-та за Києвом. І теж цікаво, яким чином головуючий, а я нагадаю, що цього місяця це Об'єднані Арабські Емірати, які, в принципі, є досить лояльні до Росії, вони ніколи не виступають категорично проти неї навіть в Раді безпеки. Так от в назві цього засідання, по суті, головуючий об'єднав дві назви того, як от Україна, відповідно, намагалася скликати засідання Під назвою «Підтримка миру та безпеки в Україні», а Росія, відповідно, загрози міжнародного миру та безпеці. І якраз в анонсі ці дві назви і поєдналися. Це дуже показово. Про те, що Україні вдалося, тому що був і заклик міністра закордонних справ Дмитра Кулеби і президента до того, щоб все ж таки сьогодні відбулося це засідання, це дуже показово, тому що зазвичай засідання Ради безпеки так швидко не організовується. Напевно, така сама швидка реакція Ради безпеки була лише коли було повномасштабне вторгнення 24 лютого. І це насправді говорить про те, і це таким чином, тому що, як пояснив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця, з яким ми спілкувалися перед нашим ефіром, що насправді для ООН дуже важливо зібрати інформацію з полів, і щоб мати, бо в них вони мають мати власного спікера, який має представити інформацію. Так от наразі вже відомо, що цією людиною, яка буде представляти цю ситуацію, це буде Мартін Гріфітс, він заступник генерального секретаря з гуманітарної допомоги, тобто він, по суті, реагує на ці всі гуманітарні виклики. Також не виключно, що і сам Антоніо Гутереш буде присутній на цьому засіданні. А проте, якщо говорити про гуманітарний вимір цієї проблеми, Гутереш, наприклад, в своєму виступі вже сказав про те, що ООН координується з українською владою та, зокрема, такий перший крок – це, наприклад, забезпечення питною водою та таблетками, які очищують воду. І зараз ви можете почути, що Сергій Кислиця думає в контексті того, як ООН може допомогти в контексті гуманітарної ситуації.
Сталася велика трагедія, і питання відбудови дамби буде стояти невідкладно відразу після деокупації, можливо, ще під час того, як вона тимчасово знаходиться окупованою, вже потрібно вживати заходи для відновлення інженерних споруд. Але крім того, є питання гуманітарної допомоги. Люди потерпають, домогосподарства знищені вщент, потерпають і цивільні, потерпають і тварини, і свійські тварини, і зоопарки. Це величезна трагедія.
Ірино, оскільки ми про ООН говоримо, спитаю тебе про ще одну річ. Зараз Радбез вибирає нових непостійних членів і боротьба за місце триває між Словенією та Білоруссю. Яка тут ситуація зараз на цю мить?
Так, Остапе, насправді вже відбулися голосування. Були очікування, що не вдасться Білорусі та Словенії вирішити цей конфлікт, скажімо так, впродовж цього дня. Проте відбулися вибори, Словенія перемогла і сьогодні проголосували за, відповідно, Алжир, Сьєрра-Леоне, Південну Корею, Гаяну та Словенію. У 2024 році це будуть 5 непостійних членів Ради безпеки. Проте, як ти правильно зазначив, інтрига була довкола Словенії, тому що зазвичай групи країн, вони регіональні групи, вони висувають свою країну. Так от в всіх групах була тільки одна країна, тобто це такі були вибори без виборів. А от в східноєвропейській групі ще в 2007 році Білорусь, вона, по суті, висунула свою кандидатуру, коли ця країна була більш-менш демократична, якщо так можна було сказати. І зрозуміло, що Словенія минулого року, коли розпочалася вторгнення, вона відреагувала на це і теж висунула свою кандидатуру.
Ірино, дякую тобі.
Проте голосування відбулося, і за Словенію проголосувало 153 члена.
У нас вже трохи ефірний час закінчується. Дякую тобі за ці новини. Ірина Соломко була на зв'язку з нами зі штаб-квартири ООН.